У Вінниці відбувся захід ТОП сто успішних жінок, організований клубом успішних жінок спільно з волонтерським штабом «Українська команда». На заході відзначили лікарок, волонтерок, підприємниць та тих, хто змінює країну.
Зібрали жінок Вінниччини для того, щоб подякувати нашим захисникам і захисницям, подякувати одна одній за наші щоденні справи задля перемоги. Сьогодні проводимо збір для пана Євгена, нашого захисника, який втратив кінцівки, захищаючи нас. Прошу усіх вінничан доєднуватися до збору на спеціальний автомобіль для Євгена. Уся інформація в моєму телеграм-каналі та в соціальних мережах.
Щоденно ми втрачаємо найкращих, тому наша місія – підтримувати наших З С У миттєво, щосекунди. І ми не маємо права жодного разу помилитися. І саме тому ми сьогодні зібралися тут. Завдяки підтримці української команди, Міжнародного клубу успішних жінок, волонтерів Вінниччини та людей з великим добрим серцем та наших прекрасних жінок-вінничанок.
Окрім відзначення досягнень, учасники долучились до збору коштів на спеціальне авто для пораненого бійця Євгена Жоліна. Захід став джерелом натхнення, обміну досвідом і підтримки для тих, хто творить зміни.